Про ситуацію на фронті говоритимемо далі. Власне, про ситуацію на Покровському напрямку. До нього прикута особлива увага останні тижні. Цей напрямок фронту давно є одним із найважчих для наших військових, але саме зараз вирішується, під чиїм контролем буде Покровськ. Про ситуацію там будемо говорити із Павлом Лакійчуком, керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття». Вітаю вас, пане Павле.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Ситуація на Покровському напрямку є максимально динамічна і змінюється щохвилини, так кажуть наші військові. Напередодні ввечері е, наші воїни повідомили, що відбили будівлю міської ради. Це були воїни чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля». Е, встановили там український прапор. Росіяни заходять у місто малими групами. Е, скільки їх зараз може бути у Покровську?
Ну, очевидно, коли ми говоримо про Покровський напрямок, це е, дещо більше, ніж місто Покровськ. Це як мінімум Покровсько-Мирноградська агломерація, це е, Добропільський виступ противника на північ від нього, ну і частково от части це е, е, пів, південний фас е, Константинівського е, ділянки фронту. Ну, втім, е, ну, ця, цей, е, вся оця конгломерація, от, система, вона взаємопов'язана. І е, те, що відбувається на одній ділянці, воно буде відбуватися на іншій при будь-якому розкладі. Якщо питання стоїть, що відбувається безпосередньо в Покровську, то м, тут відбув, проходять міські бої. бої. За противник е, проник. Мені не подобається це е, термін, який всі використовують, просочування. Просочування – це не зовсім те. Це е, росіяни цього разу скористалися, успішно скористалися, очевидно, е, шляхом спроб і помилок, е, враховуючи наші е, недоліки нашої оборони, е, скористалися прогалинами в нашій обороні, тому що у нас просто не вистачає людей для того, щоб здійснювати вогневий контакт між вузлами опору. А закрити е, все стіною дронів, ну тут і погодні обмеження, будь-що, е, ціла низка факторів, які е, ну, роблять це е, так, таку спробу, знаєте, е, допустимою, але не, е, неефективною.
Угу.
Тому і е, це просочування, тому до того прориву той теж просочуванням на е, Добропільський напрямок, е, тої ж п'ятдесят першої армії, яка намагається охопити Покровськ з півночі. І зараз в місті це переважно сили другої армії, яка наступає з півдня е, підрозділи її просочуються. Е, з Сили оборони України, е, головнокомандувач Сирський з свого боку, розуміючи тактику ведення бою оцього, кидає на е, посилення наших підрозділів, які там тримають оборону в місті, групи спеціального призначення. Ми всі говорили і про підрозділи спеціального призначення ГУР МО, але там е, Ц С О Альфа С Б У працює, там і е, прикордонні спецпризначенці, і ну, кого там тільки нема, включно навіть з Національної поліції спецназ воює. Це малі підрозділи, тактика яких також аналогічна. За великим рахунком, от тому м, вінігреті, який в місті відбувається, от там нема сірої зони, про яку говорять. Це не сіра зона, це зона змішаних, де тут в одному під'їзді, грубо кажучи, можуть бути на різних поверхах. Тут наші, тут росіяни, тут російські дронщики, тут наші дронщики тощо. І от від того, як координуються, як управління, керуються ці е, групи, маленькі групи, зводяться в єдине е, поле, зону е, бойових дій, е, той і виграє. Ну, друга складова – це, звісно, прикриття з повітря. В даному випадку, як прикриття з повітря, у нас вже давно це е, асоціюється з дроновою підтримкою.
Угу. Угу.
Е, багато хто каже, росіяни заблокували нам логістику. Е, зетники, прочитайте.
А, а,
Українці блокують логістику наших сил, ми не можемо прорватися до міста.
Власне, пане Павле, е, самі військові говорять, що дуже складно говорити про якусь взагалі лінію фронту у Покровську, що це є хаотична міська битва, які це створює, але це, очевидно, є і перевагами, і ризиками і для нашої, і для, е, е, для наших військових, і для противника, і які це створює для нас переваги і які ризики.
Ну, повторюсь, це дуже складна тактика ведення міського бою, яка потребує значної підготовки. І тут пере, пе, перевага буде не, навіть не за тим, у кого сил більше, а за тим, хто зможе утримати управління оцими всіми розрізненими окремими групами і організувати їх зв'язок і е, взаємодію.
Угу.
Поки що передбачити все складно, але крім от безпосередньо в Покровській агломерації бойових дій, довкола Покровська відбувається ще декілька двіжів, які можуть дуже вплинути на е, перебіг бойових дій в місті. Ну, Покровський, Мирноград, власне, якщо в Покровську буде погано, Мирноград.
Власне, власне, пане Павле, так, Говорять про те, що головною проблемою є так звана мирноградська кишеня, що росіяни, рухаючись з півдня, намагаються витіснити українські війська з Покровська та замкнути оточення в районі Мирнограда. Чи є е, у нас, на вашу думку, резерви, щоб зупинити прорив, скажімо так, як Збройні сили України відбили наступ росіян на Добропілля, здавили з флангів і розсікли російське угрупування?
Ви натякаєте, відчуваєте, де у нас оперативні резерви є. Ну, по-перше, те, що відбувається в Покровську, ми ж тільки що говорили. Складно сказати, просуваються там. Там той, та каша, яка відбувається в Покровську, і е, замкнути кільце довкола е, Мирнограда, ну, це дуже складно. З іншого боку, оце там, де наступ Другої армії, але ж з півночі е, над Покровськом, над Мирноградом нависає п'ятдесят перша російська армія, е, задача якої, там це трошки треба назад обернутись, задача якої була якраз і охопити Покровсько-Мирноградську агломерацію. Саме тому друга армія на півдні і на південному заході чекала ось цієї розв'язки. Але росіяни вирішили проковтнути більше рибу, ніж можуть. І коли побачили шпарини в нашій системі оборони на півночі, рвонули частиною сил на Добропільський виступ. Тактично цікава задумка, тому що це відразу робить, ставить під загрозу всю угруповання наших сил на Константиновсько-Добропільському напрямку. От те все відразу відрізати. Наше командування зреагувало, кинуло туди на ліквідацію цього добропільського виступу найпотужніші, як на мене, і, ну, щонайменше найбоєготовніші корпуси і бригади. От вони якраз зараз фактично завершають розгром е, цього угруповання. І частиною сил протидіють от тій основній задачі росіян з п'ятдесят першої армії, які мали охопити Покровськ-Мирноград з півночі. І коли от ми перед нашим ефіром ви показували е, карту, от там е, цей, вимірювали відстань між сірою зоною на півдні і сірою зоною на півночі, так от це до, до виступу того п'ятдесят першої армії. А їй фланги в тил, розбиваючи той добропільський виступ, діють той, той же третій армійський корпус, корпус Азов, сімдесят третя бригада, які там протистоять тим.
завершують знищення. Як на мене, там майже все зрозуміло. Там окремі очаги спротиву противника, хоча росіяни дуже хотіли закріпитися, тому що це давало їм дуже великий шанс. Якщо ці резерви у нас звільняться, вони, очевидно, зможуть е, той е, клин п'ятдесят першої армії розбити. І це загроза для противника, вони це розуміють. Якщо вони знайдуть резерви, підкинуть з тих же ж корпусів морської піхоти, то ситуація може значно ускладнитись. Тому говорити, чия бере, да, ну це ну, взагалі дурне. А в даному випадку тим більше. Зараз
Але дуже хочеться сподіватися, що...
складні бої. Так, звісно, хочеться, щоб і утримали місто, тому що, тому що це з одного боку на Павлоград напрямок, на Дніпропетровщину, але я сумніваюся, що вони зможуть полізти туди. Але і знову ж це те виступ туди на, на північ, на, для всій е, агломерації Константинівка, Дружківка, Краматорськ тощо. Ну і задум противника реалізується. Головне, що цей е, муділь російський е, Герасимов, він вич, він уже пообіцяв Путіну, що, що захопили Покровськ з Мирноградом. Е, через місяць він доповідає йому, що в оточенні Покровськ-Мирноград. І це вже питання для нього і для його армії. Це вже не питання військової доцільності. Це питання головнокомандувача їхнього. Або, або в ЗАГС, або в тюрму. Да? І він за того, заради того, щоб ЗАГС, буде кидати все, що можливо, як на цю ділянку фронту.
Дякую, пане Павле. Ми, на жаль, обмежені в часі. З нами на зв'язку був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття», і говорили про ситуацію на Покровському напрямку.